Всіх вітаю! І в нас сьогодні новий випуск підкасту в рамках івенту «Формула здорового розвитку». І сьогодні в нас в гостях педіатр, невролог та психіатр Ковтюк Наталія Іванівна. Мене звати Інна Содейко, я власниця Центру розвитку та корекції мовлення LogoKids з любов'ю до дітей.
Добрий день, мене звуть Тетяна. Сьогодні в LogoKids ми зустрічаємо радо лікаря, невролога, педіатра та дитячого психіатра Ковтюк Наталію Іванівну. Я знаю, що в Наталії Іванівни стаж 30 років. Це вражає, чесно. І ми дуже раді, що ви погодилися з нами поговорити, допомогти нам і нашим глядачам відкрити тему мовних порушень зі своєї точки зору. Тому що у вас великий досвід і ваша призма світу відрізняється точно від нашої, і ви можете більш глибоко, точніше розкрити нам це питання, щоб дітки були здорові, щоб батьки були спокійні, щоб вони знали, яким маршрутом треба йти для того, щоб досягти оцього. Ми кажемо, що це вершина <laughs> психічного розвитку дитини, це мовлення, та? І ви допоможете, надіюсь, нам сьогодні розкрити це питання. Скажіть, Наталія Іванівна, з вашого досвіду, які хвороби, які дефіцити найбільше і найчастіше впливають на мовні порушення, з вашої точки зору?
Дякую вам за представлення, вітаю. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, тому що в своїй практичній діяльності я бачу діток, які приходять, відвідавши ваш центр, мають достатньо гарні, вражаючі результати, і це достатньо приємно. Для того, щоб було просто і зрозуміло відповісти на дане запитання, мені би хотілося дещо повернутися саме обличчям до сторони розвитку і формування нервової системи у дитини. Це надзвичайно складний механізм. Нервова система відіграє надзвичайно значиму роль для подальшого всього життя дитини і є найбільш вразливою і підлягає впливу зовнішніх факторів середовища, генетичних факторів, умов перебування дитини та відношення до неї. Візьмемо такий приклад. Малюк народжується, малесенький конверт вагою 3-4 кілограма, який лежить, очки заплющені, емоції в основному негативні, плач на вимогу поїсти, змінити підгузник, або у дитинки, ну, взагалі їх, скажімо, дещо інші такі емоції. І рік дитині. Батьки беруть за ручку, ведуть на прогулянку, малюк щось лепече, щось говорить, вказує, що йому дати, він уже сформована практично особистість, може дотягнутися до мобільного телефону і просити гратися. Рік життя, 12 місяців, достатньо короткий термін. Ніж Ні за жоден інший період життя дитини не відбудеться таких бурхливого такого розвитку, як протягом першого року життя. Чому це так відбувається? Це завдяки нашій нервовій системі, особливості її дозрівання та функціонування. Такі бурхливі темпи росту і розвитку ми бачимо.
Я вас переб'ю, але це означає, що якщо все йде не по плану, та, ми можемо вже побачити якісь проблеми на першому році життя.
Певні моменти.
Тобто рання діагностика можлива, та, і це означає, що батькам треба бути найуважнішими саме в перший рік життя, правильно?
Саме важливе. Ну, і до народження дитини.
І до народження.
Згідно до сучасних останніх досліджень світових, зокрема нейрофізіологів, прийшли до висновку, що на формування мови, розвиток дитини, сенсорну інтеграцію дитини, її роль і місце в суспільстві і емоції надзвичайно важливим є перебіг вагітності та пологів. І саме таке вражаюче, як на мою думку, дані, що важливим є момент емоційний стан матері під час вагітності та момент зачаття дитини, що він впливає на подальший емоційний потенціал дитини, на її розвиток. Чому так відбувається? Тому що при народженні у дитини сформовано всього-навсього близько 25% нейронів. Вони є, вони закладені, вони генетично детерміновані, але вони не зрілі. До перших 6 місяців життя в дитини сформується близько 60-70%. До кінця першого року життя до 90-95%. І тільки до 18 місяців близько 98% нейронів будуть уже в стані зрілості, але розвиток в подальшому відбувається. Дитинка народжується, процеси мієлінізації взагалі не завершені. Нервове волокно має оболоночку, мієлінова оболонка, яка формується протягом перших років життя дитини, першого року до 3 років і практично вичерпується до 5-річного віку, хоча згідно з даних навіть до закінчення дитинства відбувається ще формування. Якщо би нервова система дорослої людини, зокрема нейрон, мав таку здатність до розвитку відновлення, на сьогоднішній день ми б не бачили таких вражаючих жахливих наслідків після інсультів, в зв'язку з військовими діями наші військові би краще проходили реабілітацію, але, на жаль, цей потенціал відновлення, він є критично обмежений в часі. І звідси ми можемо зробити наступний висновок, що те, що швидко росте і розвивається, формується, воно підлягатиме певній корекції, якщо вчасно, правильно проводиться втручання. Тут роботу лікаря, логопеда, Психолога, нейрофізіолога, нейропсихолога ми можемо порівняти з роботою садівника. От ми хочемо сформувати дуже гарну форму деревця або якогось кущика. Хіба ми почнемо його обрізати, коли вже він великий? Ми ж купляємо маленький пагінець і за ним доглядаємо. Якщо ми за ним доглядаємо правильно, даємо йому достатню кількість водички, поживних речовин, мінералів і тому подібного, то ми доб'ємося красивого чогось.
Класних результатів.
Так, ми доб'ємося класний результат. А коли ми візьмемо вже сформоване деревце, ну що ми з нього зробимо? Це надзвичайно складно все відбудеться.
Але спочатку треба гарно ґрунт підготувати, так?
Так, тому що
<laughs> Тобто батьки мають готуватися до зачаття дитини до того, як вони взагалі мають планувати.
так.
Планування – це у нас іде як перший спосіб.
Основний спосіб – це має бути усвідомлений вчинок, це має бути повне фізичне, психічне здоров'я мами. Вона має прагнути цього, тому що це, ну, дитина – це найкраще, що може бути подаровано Всесвітом для мами. І цього потрібно прагнути.
Напевно, найскладніше для батьків – це створити правильні умови, щоб зростити здорову дитину.
Так.
Так.
Так, це надзвичайно важливо, тому що це не просто слова, скажімо, це вже доведено на науковому рівні ще на початку минулого століття. На одній з вагомих конференцій, симпозіумів, яка відбулася в Сполучених Штатах під назвою «Переосмислюючи мозок», було прийнято такі рішення, ну не рішення, а підсумок роботи конференції, який базувався на наступному, що нервова система дитини підлягає відновленню, вона інтенсивно, бурхливо розвивається. Але були виявлені негативні фактори, які впливають на її дозрівання. Зокрема, якщо нейрон, його структура, його особливість передається по спадковості, це генетично детермінований фактор. На превеликий жаль, на сьогоднішній день суспільство не може на нього впливати. Але сам нейрон по собі – це просто клітина. Така сама, як клітина кісткової тканини, м'язової тканини. Це клітина. Він не несе найвищої ті функції, про які ми з вами постійно пам'ятаємо. Але для того, щоб відбувся повноцінний розвиток дитини, для того, щоб проявилася найвища функція нервової системи, це і діяльності мозку, це, зокрема, роль та місце дитини в суспільстві, її психічний стан, її когнітивні функції, її мовний розвиток. Для цього необхідно зовсім інше. Достатній рівень речовини, яка міститься між нейронами, робота мембрани нейронів, так звані синапси, які мають бульбашки такі з особливими речовинами, яких ми можемо порівняти, це як топливо для машини. Якщо його там недостатня кількість, рівень знижений, або його занадто багато, то, відповідно, і розвиток не буде відбуватися так, як би ми хотіли бачити. Процес формування мови – це не просто моторика, це надзвичайно складний, глибокий нейрофізіологічний процес, багатозалежний. Якщо на нейрон, само його, те, що генетично детерміновано, ми вплинути не можемо, то на дозрівання нейронів, на синапси, рівень медіаторів, нейротрансмітерів, біологічно активних речовин – це те, що підлягає впливу. На що ми можемо правильно вплинути? Яким чином? Перш за все, ми забираємо саме негативні фактори.
Угу.
І в самому топі негативних факторів, які впливають на розвиток нервової системи дитини, стоїть відсутність правильного догляду за дитиною.
Угу. Все-таки догляд, так?
Все-таки правильного догляду за дитиною. Що ми маємо на увазі правильний догляд? Це не купити до народження дитини саме гарне ліжечко з різноманітними інтерактивними іграшками. Догляд в даному випадку мається на увазі спілкування з дитиною. Як мама, як батьки приділяють час дитині. Якщо вони говорять, що ми включили телевізор, телевізор не заважає нашому малюку. Це невірно. Мозок, часта історія, мозок не пропускає нічого.
Часта історія.
Наш мозок, навіть коли ми йдемо по вулиці, бачимо позитивні або негативні картини, він все залишає на своїх доріжках. Це як в комп'ютері провідні оці шляхи, вони залишаються.
Так.
І перезаписати їх, це надзвичайно складний процес, це не просто так. Тобто правильний догляд за дитиною. Мозок дитини не пробачає стреси. На превеликий жаль, в зв'язку з військовими діями кількість цих стресів значно зросла. Стресують мами під час вагітності, стресують мами при народженні дитини. Ми бачимо катастрофу, яка відбувається, і вона буде мати свій негативний наслідок. Але в колі сім'ї, в колі родини батьки можуть забезпечити дитині комфортні умови шляхом спокійного спілкування між собою. Дитина не повинна чути чвари, особливо перші місяці життя. І твердження про те, що малюк не розуміє, ми при ньому посваримося, це невірно взагалі.
Невірно.
Малюк хоче ніжності, любові, відчувати тепла, спілкування з ним, опори.
Опора.
Один із відомих педіатрів минулого століття навів таке твердження. Коли його запитала молода пара, яка прийшла, і мама була в очікуванні, запитали, коли нам почати виховувати свою дитину. Лікар їм відповів, потрібно було починати там 8 місяців тому назад, коли ви тільки починали мали такі плани. Тобто дитина виховується ще внутрішньоутробно. Мама, розмовляючи з малюком, допомагає сформуватися його нейронам, їм дозріти. І цей догляд, він є надзвичайно вагомий, саме живе спілкування. Недаремно є такі картини, фільми ми можемо побачити, де мама співає колискову у ліжечка своєї дитини. Вона приділяє свій час, свою енергію, своє біополе, вона спілкується з дитиною. Дитина чує її голос і потім вона його імітує, вона його повторює. Наступним таким фактором впливу – це екологічні умови. Коли ми гуляємо з дитинкою по проїжджій частині з високим трафіком вулиці, це не є прогулянка. Дитина хоче свіжого повітря, дитина хоче почути спів пташок, струмочок, як тече, і голос найближчих для неї людей. І лише на останньому рівні стоїть наявність медикаментів. Тобто медикаментозно ми можемо дещо відкоригувати і повинні це робити. Але ми не можемо перекрокувати знизу наверх. Розвиток дитини відбувається поступово, він має свої стадії, свої етапи формування. Це як піраміда, в якої йдуть сходинки. Якщо дитина, не пройшовши першу сходинку, вона не може перейти на наступну сходинку, вона не може її...
Застрягає, та?
Вона застрягає на певному якомусь рівні.
На якійсь певному рівні.
І саме головне в роботі логопеда, психолога, невролога, дефектолога знайти, на які сходинки відбулося це застрявання.
Ми застрягли.
І ми починаємо цю сходинку відновлювати. Для того, відновивши її, дитина може перейти на наступну сходинку.
Щоб перейти на наступну, так.
Бачучи надзвичайно інтенсивний ріст і розвиток дитини, і, зокрема, нервової системи, ми розуміємо, що те все, що швидко рухається, це як автомобіль на високій швидкості рухається, значить йому потрібно хороше пальне, достатній рівень мастила, який має бути, це все, тобто все має механічно працювати.
Угу. Так. І гарний теплий гараж, куди би можна було цю машину покласти.
Так, гарний догляд і люблячі руки на кермо, які йдуть і цим процесом допомагають відкоригувати, куди поїхати.
Так.
Стає зрозумілим, що так само організм дитини, її нервова система вимагає, щоб було все в достатній кількості. Мозок дитини чутливий до кисневого голодування, до порушеного кровопостачання, до високого внутрішньочерепного тиску, те, що в народі називають нас високий внутрішньочерепний тиск, у нас лікворна дисциркуляція.
Угу.
Так, якщо вона має місце, мозок цього нам не пробачає. Він чутливий до дефіциту вітамінів, мікроелементів, поживних речовин. Якщо цього немає в достатній кількості, будуть порушуватися етапи дозрівання нейрона і особливо рівень тих медіаторів, нейротрансмітерів, синаптичного, ні пре- та постсинаптичні мембрани. Воно буде мієлінізація відбуватися не в тому темпі, в якому нам потрібно. Ну, давайте ми в автомобіль, який вимагає високоякісного пального, ми поставимо низькоякісне пальне. Що тоді відбувається? Ну, поїдемо недалеко, чихаючи і взагалі шукаючи, хто ж винен, тільки, на жаль, не хочемо задуматися, що провина, можливо, наша в цьому, бо ми не так за ним подоглядали, як би він цього хотів. Так само і з дитиною. Досить часто на сьогоднішній день і ми чуємо, що в дитини має місце нейрозапалення. Так, мозок, будучи достатньо вразливою структурою, так запрограмовано нашою природою, що він має бар'єр, так званий гематоенцефалічний бар'єр. Дитина, коли народжується, цей бар'єр повинен бути сформований достатньо для того, щоб мозок обмежити від впливу негативних факторів, які відбуваються в організмі самої дитини, від імунних різноманітних процесів, від бактерій, від вірусів, старатися його огородити. Якщо ж цей бар'єр порушується, то мозок стає вразливим до впливу цих факторів. З іншої сторони, цей бар'єр ми можемо порівняти з нашими захисниками, які йдуть на передові. Ми можемо порівняти з захисниками, які стоять на варті якоїсь будівлі, замку, наприклад, так собі це уявимо. Якщо є загроза, ці захисники кидають все і вони стоять на варті. Вся комплекс, ну, держава, фортеця, місто, яке є, це наш мозок. Що він робить? Він кидає всю свою енергію, він всю свою роботу кидає на підтримку цих захисників, те, що повинно на сьогоднішній день у нас відбуватися.
Активно працює, так. Але не займається тими процесами, якими мали би нас вести до розвитку.
Так, все вірно.
Так?
Йому не до цього.
Не до цього.
В нього агресор.
Так.
Він став на захист, він має захистити.
Захищається. Економіка впала, все лежить, але ми тримаємось.
Все зруйнувалося.
Так.
А батьки хочуть, щоб малюк в цей час навчився писати.
Так, говорити, писати.
Або розповів він їм віршик англійською мовою, складний. А як він може це зробити? В нього проблема, він старається, але він не може розірватися, йому треба стати на захисті, бо ці гліальні так звані клітини, які нашими захисниками є, вони з одної сторони захисники, а з другої сторони вони захисники нейронів.
Так. Так.
І він каже нейрону, ти зачекай, мені не до тебе зараз, мені треба справитися з цією ситуацією.
Але у нас час до 5 років, у нас мієлінізація, і нам треба спішити.
Особливо перший рік життя, перші 2 роки життя.
Так. От я мама, та? Я мама, я бачу, що щось іде не так. От підкажіть мені, як мені діяти? Я не знаю, я не лікар, я не логопед, Я не знаю, до кого дослухатись. Я йду до одного лікаря, потім йду до іншого. Мені зроблять в поліклініці енцефалограму і скажуть, все нормально, зачекайте. Можна так робити? <laughs> Наталія Іванівна, скажіть нам, будь ласка. Підкажіть батькам, бо вони до нас приходять і ходять не до одного лікаря. Ми чуємо історії. Ми були там, ми були там, ми були там, ми були там. Нам сказали зачекати, а нам уже 4 роки. Ми не говоримо, та? Наша дитина не говорить. От ви, напевно, працюєте по принципу виключення, так?
Так.
Ви досліджуєте питання, так? От, наприклад, нейрозапалення. На вашу думку, якщо зібрати там статистику, що є найчастішою причиною нейрозапальних процесів, так? Які шкодять розвитку дитини? Ми вже виявили, що це шкодить мієлінізації, шкодить розвитку. Які от фактори такі найрозповсюдженіші серед дітей зараз?
Так, давайте я поступово. На перше запитання, що робити батькам?
Добре.
Коли батьки бачать, що їм не подобається мова дитини, поведінкова реакція дитини, відношення її в суспільстві, відношення в колі родини, відношення до самого себе, дітки проявляють це все. Батьки в першу чергу, мами, зокрема, вона собі записує на листочку, мама, що ось це, це, це мені не подобається, і з цим звертається до спеціаліста.
Угу.
Те, що батьки відвідують декількох спеціалістів, це їхнє право.
Так.
Вони піклуються про найдорожче, що в них є, це їхня дитина. Дитина народилася, і вона з батьками на все їхнє життя. Яким потенціалом здоров'я вона буде, батьки з цим переймаються. Тут не можна сказати, що вони не праві. Вони праві, вони шукають вихід з ситуації, і тут вони на вірному шляху, що вони рухаються. Куди вони звертаються? Їм потрібно звернутися до лікаря, якому вони довіряють.
Угу.
Вони почули думку одного спеціаліста, якщо вони відчувають, що вона їх не задовільняє або не покриваються ті вимоги, ті запити, які вони подали, звичайно, вони звертаються до іншого. Вони приходять до вас в клініку, ви бачите, спілкуючись, що щось не те, і це не чисто порушення моторної мови, ви їх направляєте на дообстеження, і вони проводяться. Які саме дообстеження? В умовах нашої клініки, де я працюю, можна пройти до обстеження дитини для того, щоб виключити оті провокуючі фактори, які негативно впливають на розвиток дитини. Це електроенцефалографію. Так, її можна зробити, але батьки повинні розуміти, що фонова електроенцефалограма протяжністю 20 хвилин, 25-30, вона не є надзвичайно високоінформативною. Згідно до світових стандартів, на сьогоднішній день високоінформативною є нічне моніторування електроенцефалографії, яке записується протягом 12 годин, коли ми бачимо, як працює мозок дитини в стані неспання, при переході до сну, при зміні фаз сну, при пробудженні дитини.
І тоді ми можемо надати повноцінну інформацію. Це є золотий світовий стандарт на сьогоднішній день. І неважливо, були дитини судоми чи ні. Судоми, які ми бачимо зовні, це тільки певний відсоток
Угу.
тієї епіактивності, тих судом, які можуть в мозку дитини відбуватися. Стосовно електроенцефалограми, перепрошую.
Так.
Стосовно, що ще ми можемо в умовах клініки зробити?
Ми вже вияснили, що нічне найкраще, так?
Ми можемо зробити ультразвукове дослідження судин, артерій та вен, кровоплину. Робота мозку залежить від його кровопостачання, від притоку крові, від відтоку крові, який йде, тобто артерії, вени, симетричність, яка може наштовхнути нас на думку, а що відбулося не так. Можливо, нам рухатися в іншому напрямку, шукати там якусь проблему. Ми можемо зробити дитині УЗД внутрішніх органів, УЗД щитоподібної залози, здати лабораторні обстеження. Це що в такому випадку робиться, навіть якщо ми підозрюємо нейрозапалення дитини. Це загальноклінічний аналіз крові. Нас цікавлять там певні показники, які будуть змінені.
Угу.
Ми здаємо біохімічний аналіз крові, ми бачимо за роботою функційним станом організму, що відбувається. Гормони щитоподібної залози, яка є надзвичайно важливою в організмі. Ми здаємо рівень вітамінів, мікроелементів, на метаболічну панель. Таким чином ми шукаємо, що могло спровокувати. Батькам часто пояснюю так, що от ви прийшли, у вас проблема. Немає мови в дитини, вона не така, дитина не відгукується на ваше ім'я. Це вершина айсберга. Ми його бачимо, верхівку, але ж під водою набагато більше є.
І нам треба це дослідити.
І ото, що під водою, нам потрібно зануритися туди.
Так.
На це потрібен час, наше старання, зрозуміти, що там під водою і як то розібрати для того, щоб та вершина пішла під воду і вона не завадила дитині в подальшому повноцінно розвиватися. Чому виникає нейрозапалення? Причин є багато, до кінця вони не виявлені, але те, що на сьогоднішній день відомо, що це реакція гліальних клітин мозку, які стоять на сторожі, це порушення гематоенцефалічного бар'єру, це запуск імунних комплексів. Імунна система дитини спрацьовує. На що вона спрацьовує? На ворога, який йде ззовні або зсередини дитини.
Угу.
Хто може бути ворогом? Віруси, бактерії, продукти їхньої життєдіяльності, часті захворювання, часті тонзиліти у діток, які йдуть, аденоїдити.
Угу.
Вони не проходять безслідно. Вони по своїй природі – це сторожові песики. Ну, я їх так називаю, це наші сторожа. Коли вони збільшуються, видають свої звуки, вони ж не просто так це роблять, вони реагують на когось. І Кажуть, а ми їх видалили. Ну, є покази, коли потрібно видаляти, звичайно. Але те, що ви їх забрали, це не означає, що інші вартові не стануть на захист. Природою запрограмовано організм, який народився, захистити.
Наталія Іванівна, ви назвали нам ряд обстежень, які треба пройти, щоб виключити, так, а знайти, вірніше, причину мовних порушень, так? Скажіть, будь ласка, де можна пройти ці обстеження?
Ці обстеження можна пройти в клініці, наприклад, там, де я працюю, клініка Базисмед, в одній будівлі ми можемо зробити обстеження і електроенцефалограму, УЗД судин, УЗД внутрішніх органів, ехокардіографію дитині, що є важливим, і паралельно складати загальноклінічне обстеження дитині, там біохімічні аналізи крові.
Тобто можна ще й аналізи здати, да? В межах одного закладу?
В межах одного закладу і отримати консультацію дитячого кардіолога, лор-лікаря також, або скерування до дитячого офтальмолога при потребі, тому що розвиток дитини – це багатозалежний фактор, залежить від повністю всього організму, а в спровокованих діток йде порушення не тільки мовленевого розвитку, як правило, потрібно виключити супутню патологію, лор-патологію, супутню офтальмологію, тому що це фактори, які невід'ємно впливають. І стосовно з найбільш таких часто зустрічаємих захворювань, груп захворювань, які призводять до порушення розвитку мови та соціалізації дитини, ну, їх можна виділити такими основними групами. Перше – це є спадкові фактори, генетичні фактори, коли дитина народжується, на превеликий жаль, маючи якусь генетичну патологію. Друга група факторів, які впливають, це порушення гормонального фону у дитини, зокрема найбільш розповсюджена для нашого регіону, це патологія щитоподібної залози. Вона надзвичайно важлива, і гормони щитоподібної залози для дозрівання нейронів і формування мовного аналізатору дитини. Важливе значення мають дефіцитні стани, що саме ми маємо на увазі?
Які найрозповсюдженіші, так.
Найрозповсюдженіші. На сьогоднішній день найбільш розповсюджений став дефіцит вітаміну Д. Якщо раніше ми говорили тільки про рахіт у дітей і ураження кісткової структури, то на сьогоднішній день ми бачимо, що ні, кісткова структура може не страждати, в дитини страждає інший стан. Дефіцити вітаміну В6, В12, фолієва кислота, порушення обміну заліза, цинку, магнію, транспортних систем заліза, які йдуть, всі вони, їхні дефіцити негативно впливатимуть на розвиток.
Угу. Дуже часто, так.
Крім того, має значення, звичайно, соціум. Група факторів – це умови перебування дитини, вплив стресу. Ну, на даний фактор надзвичайно складно лікарю і логопеду, дефектологу повпливати. Якщо на першій групі, <laughs> так, перші групи факторів ми можемо на них повпливати, то на інші це нейрозапалення, запальна реакція в організмі дитини, тобто дія вірусів, бактерій і спровокована імунна система.
Так само, як і на обстеження, так?
Цих груп є надзвичайно багато.
захворювань, поступово їх потрібно виключати все.
Я так розумію, що це не остання наша розмова, тому що насправді дуже багато всього впливає, виявляється, на <laughs> розвиток дитини і впливає на розвиток психічних функцій, мовлення.
Да.
І я думаю, що Наталія Іванівна нам ще допоможе в цьому розібратися. І ми будемо дуже їй вдячні. Ми вам вдячні за розмову. Чекаємо вас наступний раз в гості. Підготуємо ряд питань. Я так розумію, що в ході нашої розмови питання будуть змінюватися. Мені було дуже приємно, дуже цікаво. Ми вам дуже вдячні. І до скорих зустрічей.
Дякую вам за запрошення і буду рада стати в нагоді вам та малюкам, які до вас звертаються, і мамам, їхнім мамам.